4 травня по вулиці Княжій, 105 відкрили нову амбулаторію. До цього на мікрорайоні вже був медичний заклад, проте він був розділений на два окремі приміщення, що призводило до певних незручностей. Про суттєві зміни в роботі медичного персоналу розказала завідувач амбулаторії номер 6 Ольга Гоцал.
Ну, мы были из двух частей, теперь мы все вместе. Это благоприятствует и условиям работы, и организационным моментам, и взаимозаменяемости докторов.
Про те, як змінилася сама амбулаторія, розказала головний лікар Центру надання первинної медико-санітарної допомоги Валентина Горяна.
Тут все вместе. Вот, пожалуйста, привили ребенка. Тут гинеколог, очень хороший кабинет гинеколога, если вы видели, оборудованный. То есть сюда будет приезжать, как и раньше, будет приезжать лаборатория. Лаборатория три раза в неделю забирают анализы и на разработку везут на Богуна 3. Электрокардиографический аппарат здесь есть, пожалуйста, для стерилизации сухожаровой шкаф есть. Отопление электрическое, у нас тут есть все.
Також Валентина Вікторівна відзначила, що в даній амбулаторії є денний стаціонар. Не обійшлося без допомоги міського голови Андрія Фісака, а також депутатів, меценатів та спонсорів. Так були проведені всі необхідні комунікації, яких у приміщенні не було більше 10 років. Присутні гості прийшли не з пустими руками. Вони подарували такі необхідні для належної роботи амбулаторії подарунки. Міський голова Андрій Фісак вручив завідуючій сертифікат на спеціальний холодильник для препаратів, а депутат Нікопольської міської ради Михайло Донець та голови благодійних фондів «Дітям Нікополя» та «Нове життя» також прийшли з необхідними подарунками. Також слід зазначити, що медичний персонал цієї амбулаторії буде обслуговувати майже 7 тисяч пацієнтів, 150 з яких – жителі модульного містечка. Як зазначив міський голова Андрій Фісак, розвиток та підтримка первинної медицини у місті є одним з найпріоритетніших завдань, які стоять перед владою.
На моей памяти мы открываем эту вторую амбулаторию. И приоритетом однозначно было как можно больше амбулаторий. Это первая задача городской власти, именно первичная медицина. И, соответственно, нам необходимо было максимально сделать комфортно для людей. Здорово, что в городе открывается еще одна амбулатория.
Очільник міста також розказав, що в найближчих планах місцевої влади побудувати амбулаторію в селищі Північне.
Останнім часом в районі дислокації військових частин загострилася ситуація, пов'язана з діями терористичного характеру диверсійно-розвідувальних груп. З метою забезпечення надійної оборони військових об'єктів командування військової частини нашого міста звертається до нікопольців з проханням утримуватися від випадкового чи умисного проникнення на території військової частини.
Останнім часом по багатьох гарнізонах України є провокативні дії, і в тому числі з намагання цивільних осіб проникнути на територію військової частини. Тому ми звертаємось і попереджаємо всіх таких провокаторів не робити таких дій, не намагатися проникати на територію військових об'єктів, тому що це може бути небезпечно, адже військовослужбовці, згідно статуту, можуть застосовувати зброю, в тому числі на ураження по порушниках, які вчиняють якісь неправомірні дії на території наших об'єктів.
Командування військової частини також звертається до всіх небайдужих нікопольців з проханням повідомляти керівний склад та правоохоронні органи про підозрілих осіб поруч з військовими об'єктами за телефонами, які ви бачите зараз на екрані.
3 травня на стадіоні «Електрометалург» футбольний клуб «Нікополь» зустрічав гостей з Нової Каховки – футбольну команду «Енергія». Спостерігали за перебігом гри на стадіоні більш ніж 500 вболівальників. Домашня гра стала для нікопольської команди успішною. У запеклій боротьбі перемогу вибороли футболісти «Нікополь» з рахунком 3-1. Результат цієї зустрічі нічого суттєво не змінив для Нікополя. Наша команда займає 11 місце у турнірній таблиці, а «Енергія» опустилася на одне місце нижче, перейшовши на 9-ту позицію. 29 квітня вперше в своїй історії дитячо-юнацький турнір Федерації дзюдо Дніпра поміняв локацію і пройшов не в обласному центрі, а в Нікополі, зібравши рекордну кількість учасників – 152 дзюдоїсти. 16 команд із Дніпра, Нікополя, Кривого Рогу, Кам'янського, Покрову, Марганцю та Синельникова змагалися у 9 вагових категоріях. Секретар міської ради Олександр Саюк подякував тренерам та батькам за вагомий внесок у розвиток молодого спортивного покоління, а учасникам змагань побажав наснаги, віри у свої сили та спортивного запалу. За підсумками командного заліку лідером змагань виявилися хлопці з Дніпра. Нікопольці Максим Волшуков та Артем Осадчий стали бронзовими призерами в своїх вагових категоріях. З 28 по 30 квітня в нашому місті проходив шостий всеукраїнський юнацький турнір з настільного тенісу «Нікопольська весна-2017» серед юнаків та дівчат, в якому взяли участь 15 команд з Маріуполя, Запоріжжя, Дружківки, Покровська, Дніпра, Ізмаїла, Кривого Рогу, Марганцю та Нікополя. Багато теплих слів і побажань прозвучало на адресу учасників змагань від начальника управління з гуманітарних питань Нікопольської міської ради Таїсії Мамонтової. На честь проведення турніру командам і гостям були вручені пам'ятні вимпели та буклети. Нікопольські тенісисти завоювали 4 золоті медалі, 1 срібну та 7 бронзових нагород. Наймолодші учасники змагань були нагороджені грамотами за волю до перемоги.
У Нікополі відбувся художньо-поетичний конкурс «Край п'яти січей». Конкурс було засновано у 2013 році бібліотечно-інформаційним центром «Слово» з метою популяризації історичної спадщини, розвитку туризму у нашому регіоні та підтримки талановитої молоді Нікополя. Цьогоріч конкурс також не залишився поза увагою поціновувачів української культури та мистецтва. Урочисте нагородження переможців п'ятого міського літературно-художнього конкурсу «Край п'яти січей» відбулося 28 квітня у Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі. З вітальними словами до присутніх звернулася заступник міського голови Андрія Фісака Ольга Коник, яка висловила своє захоплення творчістю юних нікопольців та побажала їм натхнення у створенні нових шедеврів. Змагалися таланти у номінаціях «Література», «Образотворче мистецтво» та «Ліплення». Гран-прі отримали Лада Аліфанова у номінації «Література» та Єлизавета Гапич у номінації «Образотворче мистецтво». Крім того, учасники отримували нагороди у різних вікових категоріях та спеціальні відзнаки журі. Переможцям вручили дипломи та пам'ятні подарунки, а всі учасники конкурсу отримали заохочувальні нагороди. Минулі вихідні у Нікополі відзначилися низкою культурних подій. Важливе місце серед них посів і восьмий обласний конкурс-фестиваль мистецтв «Козацькими шляхами», на який до Нікополя завітали творчі колективи з різних куточків України. Змагалися учасники конкурсу в п'яти номінаціях – хори, фольклорні гурти, вокальні ансамблі, народна хореографія та оркестри народних інструментів.
На фестивале мы можем как бы поднять дух украинской культуры, посмотреть на другие коллективы, все это оценить.
Ми патріоти України.
Виконавці хорового, вокального, танцювального та інструментального жанрів демонстрували не лише свою майстерність, а й яскраві народні костюми. Звичайно, серед такого розмаїття барв і талантів членам журі було дуже складно визначити переможців. Тож нагороди у кожній номінації отримали декілька учасників. Однак беззаперечним переможцем фестивалю став самодіяльний народний хор «Чорнобривець» з міста Апостолова, який отримав гран-прі. Зірки конкурсу були запрошені виступити на історико-патріотичному фестивалі «Богдан Хмельницький. Народження держави», де отримали заслужені нагороди. 28 квітня вдруге у Нікополі відбулося козацьке свято, присвячене 369-й річниці обрання Богдана Хмельницького гетьманом України. Ця знаменна подія сталася у Микитинській Запорізькій Січі на території сучасної Нікопольщини. Вже традиційний історико-патріотичний фестиваль розпочався на площі Богдана Хмельницького, де відбувся урочистий мітинг, в якому взяли участь представники міської влади, козацькі об'єднання, воїни АТО, духовенство та небайдужі нікопольці. Під час урочистого заходу до присутніх звернулася заступник міського голови Андрія Фісака Ольга Коник, яка привітала всіх нащадків козацького роду.
Дуже приємно, що через багато років Через віки ми прийшли до того, що ми святкуємо день народження козацької держави. Звідси розлилась козацька воля, звідси почалось все нове життя нашої держави.
За особистий внесок у відродження національної спадщини українського козацтва, патріотизм і мужність, проявлені в зоні проведення бойових дій на сході України, та з нагоди 369-ї річниці обрання Богдана Хмельницького гетьманом України, козаки були нагороджені грамотами міського голови. Потім провели козацьке коло та обрали старшину. Наказним на святкові заходи став отаман Мандик. Закінчилась урочиста частина покладанням квітів до пам'ятника Богдану Хмельницькому, а новообраний отаман зібрав усіх присутніх в козацький похід. З прапорами і патріотичними піснями козаки та гості свята вирушили урочистим маршем до центральної площі міста, де учасників історико-патріотичного фестивалю зустрів сам Богдан Хмельницький. Наша знімальна група також поспілкувалася з видатним гетьманом та запитала, чого б він хотів побажати нікопольцям.
Бажаю нашим нащадкам козацького роду, які вирісли тут і народилися на козацькій землі, святій землі, Нікопольщині, Нікопольському краю, щоб вони вспомнили все те, що було закладено в дух цей від цієї землі, щоб втілювали всі козацькі звичаї, всю народну майстерність життя і шанували себе, свою землю, свою історію. І тоді буде у нас в Україні добре життя.
Площа навпроти будівлі міської ради того дня стала осередком козацьких розваг. Програма фестивалю містила в собі цікавинки для гостей будь-якого віку. Організатори підготували вікторини, фотостенди з зображенням козацьких мотивів, катання на конях, спортивні конкурси, атракціони та майстер-класи з історії українського козацтва. Пригощали всіх бажаючих із справжнім козацьким кулішем. Великою популярністю користувався і музей АТО, де, окрім тематичних світлин та експонатів, нікопольці і гості нашого міста могли випробувати себе у збиранні та розбиранні вогнепальної зброї. Захопливим видовищем став і запуск у весняне небо радіокерованих літаків учнями авіамодельного гуртка.
Сегодня выступаем, потому что праздник наших казаков, и мы хотели поддержать этот праздник, чтобы люди увидели, что в Никополе есть такой кружок, чтобы дети к нам приходили, чтобы они занимались в этих кружках.
Запрошували того дня нікопольців і до краєзнавчого музею, в якому напередодні розпочався шостий Нікопольський музейний фестиваль «Україна – козацька держава». У музеї було встановлено плиту-вказівник «Нульовий кілометр козацьких шляхів». Протягом всього часу історико-патріотичний фестиваль «Богдан Хмельницький. Народження держави» супроводжувався святковим концертом. Особливого колориту додали виступи учасників Обласного конкурсу мистецтв «Козацькими шляхами». Серед виступаючих був і ансамбль «Любавичі» з Покрова, учасники якого з радістю ділилися враженнями від фестивалю.
Дуже гарно, і пікнікова зона, і майстри, і з дітьми там займаються, показують все.
Все навкруги до зустрічі гостей готове.
Гуляє, да. Безліч гостей.
Варто зазначити, що загалом проведення таких заходів, як історико-патріотичний фестиваль, має дуже велике значення для розвитку туристичної галузі Нікополя.
У Никополя колоссальные туристические перспективы, но они десятилетиями не использовались. И хорошо, что сейчас и люди, и городская власть постепенно, но поворачиваются лицом к тем перспективам, которые есть.
Особливу увагу глядачів під час заходу привернули і показові виступи козаків Чортомлицької сотні, які демонстрували нікопольцям та гостям міста бойові мистецтва. Свою майстерність також показали вихованці бійцівського клубу «Кайман» та нікопольські школярі, котрі продемонстрували традиційний козацький бій «Лава на лаву». Ввечері довкола сцени зібрали глядачів виступи запрошених рок-гуртів «Колір ночі» та «Ангажемент на вівторок».
На очах у неба повінь, на руках таємний знак, а ми згораємо з тобою. Наше сонце то наш стяг.
А завершилося свято вогняним шоу, обпіканням керамічної скульптури «Весняні забави». Гості фестивалю залишилися задоволені яскравим козацьким святом та радо ділилися своїми враженнями і побажаннями.
Це перші поштовхи, які можуть надати подальшому нашому місту розвиватися як туристична, як економічна громада.
Ми патріоти, ми дуже любимо своє місто і з радістю приходимо на такі свята.
Спасибо огромное нашим властям за то, что они организовывают такой праздник. Выходите из дома, радуйтесь и живите городом. От нас зависит, как будет дальше продвигаться наша жизнь в городе, как мы будем радоваться, как мы будем жить.
Это надо уметь, это надо творить.
Мне нравится, что еще есть люди, которые что-то делают для того, чтобы, ну, Никополь был каким-то, ну, интересным для людей. То есть тут проводились интересные праздники, как-то развлекать народ.
Очень хорошее мероприятие. Мы сегодня пришли всей семьей. Этот праздник мы видим, как он развивает патриотизм. Молодые коллективы выступают, дети молодцы, взрослые выступают. То есть люди заняты, людям нравится, людям весело.
Ми нащадки козаків і не повинні це забувати.
Шановні ветерани, дорогі нікопольці, щиро вітаю вас з 72-ю річницею Великої перемоги. 9 травня 45-го року – визначна та пам'ятна дата для нашого народу. Друга світова війна торкнулась кожної нікопольської родини. Наші батьки, діди та прадіди, не жаліючи власного життя, боролись із ворогом. Саме завдяки вам, шановні ветерани, ми зуміли відстояти наш рідний край, нашу країну. Низький уклін вам за цей подвиг. Вічна пам'ять і слава полеглим воїнам, які зі зброєю в руках захистили нашу свободу і подарували нам майбутнє. Сьогодні ми, як ніколи, повинні пам'ятати про те, якою ціною нам далась перемога, адже наша молода держава знову переживає нелегкі часи. Під загрозою опинилась самостійність України та цілісність її кордонів, котрі, як і багато років тому, боронять справжні патріоти, сини своєї країни. І я впевнений, що Україна переможе завдяки національному духу і незламній волі її народу. У цей день бажаю нашим дорогим ветеранам, вдовам фронтовиків і всім нікопольцям міцного здоров'я, добробуту і мирного неба. Зі святом, з Днем Великої Перемоги!